В першу чергу, любі друзі, Господу молитись.
Довіряти всі проблеми нашому Ісусу, бо Він завжди буде з нами і подасть нам руку.
Як був він із Самуїлом, так і буде з нами, поведе нас Бог по світу своїми шляхами.
Подарує мудрість Божу, як у Соломона, і як Йосипа поставить на вищому троні.
У смиренні Мойсея буду потішати, і як Даниїла і друзів буду захищати.
Сильних зробить, як Самсон, вірних, як Еноха, мужніх, так, як Гедеон, на усіх дорога.
Сила, як у Авраама, буде нас кріпити, бо Господь завжди готовий нас благословити.
Тож до школи, любі друзі, уперед із Богом, будьте прикладом для інших, не кривдіть нікого.
Бог ніколи нас не кине, буде захищати. Господь завжди готовий всіх благословляти.
Боже, дай нам сили і охоти до навчання, до роботи. Ми тебе будемо прославляти, завжди пісні хвали співати.